Привіт, світлячки! Ми продовжуємо записувати наші відео про накшатри. Дякую вам за зворотній зв'язок. У мене дуже велике прохання. Все те, що ви хочете сказати Інні, щоб вона додала, чи щоб вона про якусь накшатру розповіла, будь ласка, пишіть в коментарях, хорошо, бо мені дзвоните, пишете в приват. От. Все те саме тільки під цими відео, добре, в коментарях, от, тому що Інна заходить, час від часу читає, от, бо ви займаєте мій час, тому що мені треба взяти це повідомлення, відправити Інні, і вона свій час знаходить, хорошо, да. Так що так, будь ласка, пишіть всі ваші побажання в коментарях під відео, хорошо? Так, сьогодні ми поговоримо про накшатру Вішакха. Значить, символ цієї накшатри – це арка. Це є демонічна накшатра, така жіноча демонічна накшатра. Колір її золотий, вона гостра і м'яка, тобто змішана така гостра і м'яка, плюс вона відповідає, ціль її – це дхарма, і два божества за неї відповідають, прям такі дуже потужні, це Бог Агні і Індра, да, цар богів. Да, тому що, ну, арка, знову ж таки, да, тобто це, е, ця, про арку будемо зараз говорити, да. Так, ми подивимося, нагадаємо, значить, де вона у нас знаходиться. Вона у нас попадає, це три частини її попадає в е, знак Терези, і одна частина попадає в знак Скорпіону. Тобто таке, бачимо, да, суміш така. От, і Терези – це повітряний знак, от, в якому екзальтує Сатурн, так, і потім далі у нас йде е, знак Скорпіон, причому в перших трьох градусах у нас тут ще падає місяць. От, ну, відповідно, ще, ще, ще додає тут екстриму, ну, да, тобто сам Скорпіон. Ну і в Скорпіоні також вважається, що екзальтує знак Кету. Да, і тут суміш така, тут в нас Сатурн екзальтує, Сонце падає, да, от, а тут у нас місяць падає, екзальтує Кету. От, ну, в общем, намічається щось веселе. <laughs> Да, Інна, що там намічається?
Доброго дня. Ну що ж, накшатра Вішакха. Дуже цікава накшатра. Те, що вона знаходиться, велика частина в Терезах, і вона така доволі жорстка накшатра, нам нагадує про те, що Терези – це не завжди знак такий м'який, м'який, творчий, ніжний і хрупкий.
Да, не.
Да? Тобто ми дуже часто ми звикли думати по стереотипам, знову таки, що Терези – це щось таке на гуслях грає, да? То це зовсім не так. Да? Терези можуть бути різні. Завдяки накшатрам ми з вами можемо це знати. І ті терези, які, е, в які попадає накшатра Вішакха, вони дуже цілеспрямовані. Що ж це за накшатра така? Її планетою є Юпітер, да? Це юпітеріанська накшатра. Це вже, по-перше, нам каже, що накшатра буде пов'язана з юпітеріанською енергією, тобто навчання, поглиблення в щось глибоке, да, духовний ріст, глибина і мудрість. І це все про накшатру Вішакха.
Е, те, що її символом, як ви правильно сказали, є тріумфальна арка, це нам говорить про те, що люди з проявленою накшатрою Вішакха, для них буде цікаво досягати цілей, тобто йти до свого тріумфу. Тобто це не оті вже терези, які туди-сюди знову болтаються, да? Це вже терези, які доволі цілеспрямовані. Ось, тому, якщо ви терези, але думали, що я не терези, тому що ви цілеспрямовані, то, скоріш за все, ви, ваша, ваш знак, це е, частина вашого знаку, яка потрапляє у градуси саме Вішакхи накшатри.
Частина та Вішакхи.
Ось, тому тріумфальна арка цікаво і важливо таким людям йти до свого тріумфу. І якраз божества цієї накшатри нам про це нагадують. Які? Ця накшатра дуже цікава, що вона має два основних божества, да? Якраз як терези, да? Два, дві чаші терезів, да?
Дві чаші одна.
Два божества. Так цікаво, але так воно є. І, до речі, дуже сильні божества. Один з них це Індра, це цар богів, да? Тому, звичайно, ми вже відчуваємо цю енергію лідерства, такої, да, енергії першої, ну, якось... Ем, того, хто веде за собою, того, хто е, управляє і е, наставляє, можна сказати, да, веде за собою, якась така е, енергія лідерства. І другий, друге божество цієї накшатри – це Агні, це божество вогню, яке пов'язане якраз з глибокими, глибокими трансформаціями. Тому Вішакха накшатра, вона якраз і про глибину, і про мудрість, і про цілеспрямованість, і про трансформацію. Але вона жорстка накшатра. Її не можна назвати м'якою, що вона там така ніжна, хрупка, ні. Люди, які мають цю накшатру, вони найчастіше це такі воїни. Воїни, які будуть йти вперед до перемоги. І дуже часто вони мають в своєму житті, так як один із символів також цієї накшатри, це два шляхи, таке роздвоєння. І дуже часто ці люди, які мають Вішакху накшатру, вони в своєму житті розділяють життя на до і після. Дуже часто, що до якогось періоду часу вони живуть одним життям, а потім в їх житті трапляється якесь жух, така серйозна трансформація, така кризова навіть трансформація.
Так, да, да. Потім.
І людина повністю змінює своє життя, ось повністю, просто кардинально. Ось вони терези, які можуть бути. Тобто до і після, до і після. І найчастіше ця перша половина життя людей з Вішакхою, вона як свято. Гулянки, свято, <laughs> таке пов'язано з насолодою.
Да.
А друга половина, вона вже про глибока, про мудрість, про знання, про навчання, про досягнення цілей. Але, звичайно, це трапляється не просто так, людина змінює своє життя через кризу, яка до неї найчастіше приходить. Ще буває таке, що люди з проявленою вішакою, вони в своєму житті мають декілька напрямків. Це теж нормально, люди, які можуть займатися двома напрямками основними, да? Тобто вони можуть бути зовсім різні, наприклад, один напрямок якраз пов'язаний з красою тієї ж, цих же знаків Терези, да? А другий напрямок в житті цієї людини буде пов'язаний з навчанням, да, якимись знаннями. Тобто люди, які можуть одночасно два напрямки освоювати і нести їх в соціум, да, служити людям за допомогою цих напрямків.
Ну, можу.
Ось, але...
Угу.
Хотів сказати, дивіться, от я багатьох наставників чув таке, от, ну, з кожним знаком, якщо, допустим, Овен, це в нас іде, наприклад, воїн, да, тобто на передовій з автоматом, який там буде бігати, тут все понятно, да, тобто якщо діва дивитися, діва — це бухгалтер. От, ну, якийсь образ, <laughs> да, тобто, якщо за кимось дивитись, да, хто це. То якщо дивитися за терезами, терези, от дуже часто це кажуть як, терези — це балерина. От, знаєте, люди сидять часто в спортзалах, там банки собі качають, біцепси, там грушу буцають, там це одно. От, знаєте, я коли почав вивчати, що таке балет, от я чим більше вивчаю, я розумію, що це, це художня гімнастика, причому надзвичайно високого рівня, тому що, ну, вони в тих пуантах ходять, це, ну, там, як сказати, ту біль, яку, ну, чому потрібно з дитинства, тому що ще в, там, в два-три роки там, дівчинку чи хлопчика можна поставити на пальчики, да, і він буде стояти. І тіло вагу збільшує, а нога вона вчиться стояти, да, тобто цю більше можна витримати, тому що вже в старшому віці, там, з якогось віку, от, вже неможливо поставити. От, і це так здається, але якщо там, ну, копнути глибше, подивитися, ну, там, коли на сцені вийшли, там, похлопали, там, окей, хорошо, але там от, годину часу подивитися оцей виступ балерини, це вона з трьох років і до сьогоднішнього дня, от, скільки вона там, ну, по суті, це, на це кладеться все життя. От, і якщо, якщо подивитися, тому, знаєте, терези, терези, ну, я от так само, так як ви кажете, да, що там сприймають там на гуслях і грати щось таке, там ля-ля-ля, да, да, ні, <laughs> ребята, там зовсім не так.
Так, так.
От, ну, тому що якщо подивитися, ну, тренування професійних спортсменів, от в мене був період, коли я активно ходив в зал, і там хлопець, з яким я займався, ну, мій тренер, якого я там брав індивідуальні уроки, він е, чемпіон України там по боротьбі так, такого-то в такій-то категорії. Ну, там якісь види боротьби, тобто він там боровся, от ми з ним там Цей, ну, він, він з трьох чи з чотирьох років він зі спортзала не виходить. Тобто в нього прокачане все, все, що можна прокачати. І там було такі от моменти, що там приходили професійні гімнасти займатися, так, от на цих, на кольцях. То він на кільця вилазив, там щось пробував якісь речі робити, він спригав, каже, то дуже важко. От, і коли приходили гімнасти, то, ну, він чемпіон там України по якихось видах боротьби, і він на них дивився такий вау. От, розумієте, то, ну, то, то ці, як сказати, балет, це, це щось такого плану, розумієте, це, це так само, це дуже висока гімнастика, там, так само я кажу, я коли от вивчав, ну, ну, такі уривки там знаходив на Ютубі, дивився, от мені цікаво було, як вони тренуються. У мене таке враження, от, ну, бачите, так само от повітряний знак, да, тобто він просто там собі літає. У мене таке враження, що вони фізику взагалі не вчать. <laughs> Вони просто забули про неї. Ну так, взлетіли і махають там собі, там, політав, політав, плюх, впав. Як вони їх так, тобто, ну, я не знаю, може я земляний знак, того я такий, знаєте, приземлений по землі, там бум-бум, тобто, ну, <laughs> в них це зовсім не так відбувається. От, ну, сама природа знака. Так само то, що в Терезах екзальтує Сатурн, це ж так само повітря, ну, <clears throat> Планета, яка відповідає за повітря, і це аскеза, причому дуже жорстка аскеза. І от сатурнянці, вони в стані робити дуже серйозні аскези. Ну, так само от люди Вішакха, так як от ви казали, от, ну, я, ці дівчата, ну, з модельного бізнесу, я їх називаю холодильники, да? Тобто вони зовні такі дуже гарні, а всередині <laughs> заморозки. От, ну, це зв'язано, ну, вони дуже часто це якраз іменно терези. От, тобто вони, ну, мають зовнішню красу, але тим не менше, ну, от вони худенькі всі такі, да? Вони дуже виносливі, да? От, але все ж таки то, що Сатурн, він оцей холод дає. <clears throat> Так само Вішакха люди, тому що особливо ця четверта пада, там місяць падає, і вони тому такі достатньо такі жорсткі люди такі, тобто вони виходять, там нема тих емоцій, такого щось. Тобто вони, вони такі трошки ребята, скажімо так. Ну, але з іншої сторони, якщо подивитися, то да, це якраз є той варіант, коли, ну, так як ви кажете, да, що ну, ну, божества, які за них відповідають, це Індра і Агні. А то, що, ну, то вона на сцену виходить, там, допустим, балерина, да, то, що, ну, вона королева. Тут нема питань, то, звичайно. Ну, знову ж таки, це досягти, от арка, цей символ, да, то есть, ну, вийти на той рівень, скільки років тренуватися, ну, отримати цей, ну, як сказати, статус, цей рівень, визнання, це, це звичайно, дуже круто. От, ну і Вішакха, то так само, то, що вона поєднує, я кажу, і Терези, і Скорпіон, це, це взагалі така гримуча суміш. От, причому дуже гримуча.
Да.
Да.
Ось, і ще така цікава є особливість людей з вішакою, що вони постійно на протязі життя, вони відчувають якусь, е, знаєте, таку тугу всередині, і вони не, вони розуміють, що це за природа цієї туги.
Угу.
Да? Якась така, знаєте, така туга, що неможливо її описати.
Угу, угу.
І е, дуже часто, чому терези пов'язані з відносинами, да? Це знак, який ми астрологи називаємо знаком відносин, да? Бо для таких людей дуже важливі відносини. Чому вони важливі для терезів? Чому саме для них? Тому що якраз в них знаходиться ця накшатра, да, яка пов'язана з цією тугою. І людина, відчуваючи тугу, вона намагається отримати, ну як, ем, знаєте, отримати результат, да, прийти, якби убрати цю тугу за допомогою відносин. Вона думає, що якщо вона буде у відносинах постійно, то цієї туги не буде. Але насправді це ілюзія, і ця туга, яка відчуває Вішакха, вона пов'язана з Господом. Це туга душі за Богом. І треба це як сигнал, як знак, що такої, такій людині особливо важливо будувати відносини з Богом. І тільки тоді йти відносини е, уже стосунки сімейні. Інакше вона буде постійно перекладати цю тугу на свій об'єкт, і вона просто людину замучить. Давай, будь зі мною, будь день і ніч, двадцять чотири на сім зі мною.
Да, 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 є таке.
Але такого не, не можна. Це приведе просто до розчарування і для, до того, що сім'я розпадеться.
Ще ви так само казали, що в людей от, ну, життя вішаки ділиться до і після. Це була історія, це реальна історія одної балерини. Ну, як цей, як кажуть, не, не балерина, в якої життя не склалося. Да? Тобто вона там танцювала, танцювала, вийшла десь на якийсь рівень, потім щось з нею сталося, вона десь під час якогось стрибка отримала травму хребта, все, і злягла. Причому довго вона лежала, вона не могла встати, лікарі практично від неї відмовилися, сказали, що От, поставила на ній хрест, вона в, в книжки в руки, ну, от, вона перечитала все, що могла, розібрала, що до чого, поставила себе на ноги, і після того вона вже пішла, вона пішла в медичне навчатися, і вона зробила дуже успішну кар'єру як лікаря. Оце так само той момент, що ви казали, да, да, що якраз там життя до і після.
Клас.
От, спочатку це починалось, там ля-ля-ля, от, але в цієї дівчинки в неї була з дитинства мрія, вона хотіла стати лікарем. Мрії збуваються. <laughs> Не завжди.
Мрії збуваються, да, треба йти, бо не завжди самі йдемо до них, тому нам допомагають у цьому.
Да, не, не завжди. <laughs> Так. Да. Ну це, бачите, так само, то есть, ну, мрії збуваються, бо, ну, як сказати, якби вона сама це не пройшла, знаєте, ну, просто коли ти починаєш когось лікувати, це одне. От, розумієте, а коли ти попадаєш сам в якісь переділки, це, ну, це, знаєте, як сказати, то есть, ну, я в житті там от мав кілька там кризисів, підйоми, спади, от, то есть, ну, перший раз це, звичайно, кризис, ну, потім ти вже, знаєте, як зарядка так, що там ще?
Так.
Ну, давай ще так, так, ну, ще так, ну, давай ще, <laughs> то есть, тоже, как би, от. І коли потім хтось приходить на консультацію, да, то есть, і там, а, у мене проблеми, що сталося? Премію не видали. Господи, стільки би тих проблем, <laughs> розумієш? От, то есть, ну, реально є люди, то есть, вони живуть якось, ну, в таких ось якихось, ну, как би, таких моментах, і вони якось, ну, в такому плані.
Да.
Ну, от, але коли ти починаєш, ну, розбиратися, то есть, ну, якісь такі перепади в житті, і чим більше їх є, тих перепадів, це, ну, я кажу, як було там в цьому в Японії, там, що якийсь там відсоток показника економіки, щось там на півтора відсотка змінився, от, і на пів відсотка щось там змінилося, і півтора відсотка найбагатших людей Японії закінчили життя самогубством. Просто всі там перебились, перестрілялись, <laughs> коротше, у них проблеми. <laughs> Тобто, ну, <laughs> ребят, приїдьте в Україну на місяць.
Грусть печаль.
<laughs> Приїдьте в Україну на місяць, <laughs> ви поймете, наскільки класно ви живете.
Да.
Да. <clears throat> О, так що так. Окей, що у нас ще по Вішакі? Чи це?
Ну, ще можна додати пару слів про те, що ще одним символом дуже цікавим цієї накшатри є дерево, яке росте своїм корінням догори.
Ага. Ага. Ага.
Тобто це каже про глибину цієї накшатри, наскільки важливо для таких людей, в них є талант, вміння йти до глибини, прям, знаєте, як докопатися до самої істини.
До суті. Угу.
Тобто дуже багато глибини, це люди, які можуть вивчати в своєму житті дуже глибокі знання, ту ж астрологію, психологію, психотерапію, да? Тобто ті знання, які пов'язані з глибокими, глибокими такими прям, е, зануреннями. Тому йдіть у глибину.
Ну да, бо тому що, ну, Терези, це, Терези там Сатурн екзальтує, це промисловість, він буде копати глибоко, а Кету це ще глибше. Тобто, куди Сатурн не докопав, там ще Кету докопає, там Скорпіон вже докопається вже до точно до тої вже глибини.
Ага. Так.
О, так що так. Ну і ще Вішакха — це люди, які також вони, ну, можуть взлітати дуже сильно високо. Ну, от, тобто вони такі прям вибухові, тобто вони вже як взлітають, то вже взлітають прям дуже високо. Окей, хорошо, добре, Інна, дякую за розповідь про Вішакху. Хорошо, так, хто у нас Вішакхи є, пишіть в коментарях, якщо маєте чим поділитись, діліться, будь ласка, в коментарях. Так, дякую всім за перегляд і до зустрічі в наступних відео.